Леся Українка, тішся, дитину, поки ще маленька. Леся, тішся, дитину, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крил не втинайся з голубці. Хай вона вільно літала. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та путки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю доси, і принесе з чорівної країни краплю живої роси, і як приступить журба не всепуща, та до серденька твого, та я росиця цілюща живуща, буде живити його. Хай же та мрія, із думкою думкою купці плине в незнані світа. Крил, не втинаєшся з укрилі голубці, хай вона вільно літа.